Якщо ви будуєте свій бізнес в мережевому маркетингу і на даний момент у вас щось не, не виходить, то ловіть від мене десять правил успіху в ем ел ем. Можливо, якийсь з цих правил підійде саме вам. І так, перше правило. Наставник дістається тому, хто його дістає. Насправді, велика кількість наставників бігає за своїми партнерами, дістає їх, і через це люди відвертаються, так і йдуть з бізнесу. І навпаки, багато хто з партнерів думає, що я не буду дзвонити, бо в наставника немає часу, або він сам до мене має подзвонити і розказати, що я маю робити. Це неправильно. Не потрібно нічого чекати, дзвоніть до свого наставника або приходьте до нього, разом сідайте і складайте план ваших дій. Якщо ж ваш наставник неактивний, тоді шукайте по вашій спонсорській лінії людину, яка е, знаходиться в активній позиції і готова з вами працювати і допомогти вас. Скоріш за все, така людина є. Правило номер два. Ширина вам дає дохід, а глибина дає вам стабільність. Не забувайте гребти двома веслами, тому що коли росте тільки глибина, у вас народжуються там лідери, це не завжди приводить вас до збільшення вашого доходу. А коли ж ви працюєте на ширину, то цей дохід у вас є, але вам приходиться постійно працювати самому. Тому гребіть двома веслами. Старайтеся розвивати і ширину, і глибину. І ваш бізнес буде завжди і стабільний, і дохідний. Правило номер три. вісімдесят відсотків товарообороту роблять вас новачки. Чому так відбувається? Тому що вони змотивовані, на енергії, вони заряджені і в них є список контактів. Контактів людей, які можуть бути вже нашими партнерами. Тому, коли ви постійно запрошуєте новачків, ваш бізнес дуже швидко зростає.